Розпочинай будувати успішну кар'єру військовослужбовця та наближай перемогу. У Прилуках на базі ЦНАПу відкрився філіал першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Філіал відкритий у Прилуках дає можливість отримати консультацію щодо відмінності служби за контрактом від служби за мобілізацією та обрати підрозділ, у якому, власне, і буде проходити служба. Підписання контракту зі Збройними силами є альтернативою мобілізації та має на меті збільшення числа мотивованих та навчених людей у силах оборони.
Наш центр запрацював е, е, буквально тиждень назад, і мета нашого цього е, відкриття – довіра населення е, до нашого центру, е, поповнення Збройних сил України фахівцями, мотивованими кандидатами для е, Збройних сил України. От. Для також е, наш центр сприяє е, допомозі молоді е, вступити до вищих військових навчальних закладів.
Для жінок та чоловіків, які обрали службу за контрактом, передбачені виплати і компенсації, а ще страхування життя, можливість скористатися програмою «ЄОселя», безкоштовне навчання у військових вишах і стабільне матеріальне забезпечення.
Є такі посади, як водії, є посади по тиловому забезпеченню, які можливі, є посади бойові, які в бойових підрозділах, є посади в тилових підрозділах, тобто є можливість обирати. Людина може самостійно обрати посаду, може обрати підрозділ і може обрати місце служби. Ми зобов'язуємося супроводжувати цю людину від того, коли людина прийде до нас оформлювати документи, поки вона не згодиться, ця інформація про людину є конфіденційною, володіємо її тільки ми. До Т Ц К ми не маємо жодного відношення, повістки ми видати не можемо, бо у нас їх просто немає.
Перший центр рекрутингу є структурним підрозділом сухопутних військ Збройних сил України. Він створений за розпорядженням командуючого сухопутних військ Олександра Павлюка, що має на меті забезпечити прозорість та повну підтримку на всіх етапах відбору добровольця від підготовки документів до зарахування у бажаний підрозділ. Звернувшись до центру, ви зможете обмежити спілкування з представниками Т Ц К до нуля. Рекрутинг не передбачає негайного відправлення в обрану військову частину. Найперше, людина, яка забажає заключити контракт, потрапить у навчальний центр для проходження базової загальної військової підготовки.
Проконсультуємо, зберемо її документи, запропонуємо посаду. Людина сама обере посаду в сухопутних військах, обере посаду, обере підрозділ і обере місце своєї майбутньої служби, і далі тоді буде процес оформлення. Перше, на що людина потрапить, це потрапить на військово-лікарську комісію, на яку ми теж її будемо супроводжувати. Є можливість комісію пройти як по місцю, тобто в Прилуках, є можливість, якщо хтось забажає і не довіряє комісії, ну, бувають такі ситуації, то ми можемо, в принципі, це зробити в місті Києві. Далі ми цю людину сформуємо справу Ймовірно, що людина до Т Ц К взагалі не буде ходити і туди не дійде. І тоді ми, бажаючу людину, назвемо її рекрутом, відправимо на навчання в навчальний центр. Тобто навчальний центр, скоріш за все, що буде співпрацювати з тою частиною, в яку людина буде потім іти служити, і далі людина попаде в частини. Або є другий варіант мобілізації без контракту, мобілізація напряму в військову частину.
Заключити контракт на добровільній основі можуть чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років, людям старшим сорока п'яти років у залежності від спеціальності. Центр рекрутингу може запропонувати службу в обраній ним частині без участі Т Ц К. За консультацією можна звернутись особисто за адресою місто Прилуки, вулиця Скоропадського, сто два А, у приміщенні Прилуцького ЦНАПу, або ж за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот три шістсот дев'яносто шість.